Доброго дня! Давайте сьогодні відповімо на питання, чому зорі не бувають зеленими. Як вам відомо, у нас є зорі червоні, які холодні, є зорі блакитні, вони дуже гарячі, наше сонечко жовте або білуватого кольору, і воно не дуже гаряче. Але хтось іноді говорить, що наше сонечко зелене, хоча ми цього не бачимо. І взагалі ми не бачимо зелених зір, і фіолетових зір також немає. Ну що ж, на це сьогодні ми відповімо. А щоб на це відповісти, нам потрібно спочатку зрозуміти, як тіла випромінюють. А випромінюють вони електромагнітні хвилі, електромагнітне випромінювання. Це, власне, хвиля, яка складається з електричної складової і магнітної складової. Вони є різних довжин хвиль, і також ми ці хвилі називаємо світлом. Ну, точніше, деякі види цих хвиль, деякі довжини хвиль. Ми називаємо світлом, яке ми можемо бачити. Але загалом електромагнітне випромінювання, воно виходить далеко за рамки видимого діапазону. І можна узагальнити електромагнітне випромінювання як радіохвилі, мікрохвильове випромінювання, інфрачервоне випромінювання, видиме світло, ультрафіолетове, рентгенівське і гамма-випромінювання. І все це все електромагнітне випромінювання. От. І його випромінюють всі тіла у всесвіті в цілому. Ну, тобто, воно спокійно генерується. От. Навіть людина випромінює в інфрачервоному діапазоні. А от зорі випромінюють достатньо багато в видимому діапазоні. Власне, щоб це описати, потрібно ввести так званий розподіл Планка. Взагалі, це було дуже цікаве питання кінця 19-го, початку 20-го сторіччя для фізики. Як тіла випромінюють, щоб описати, чому залізо починає, коли воно нагрівається, воно починає випромінювати, світитися. От це було от таке найбільш очевидне явище, яке ми не дуже могли пояснити. Ну і, зокрема, як виявилось, цю саму проблему є і зорями, чому вони світяться і, ну, як вони випромінюють, власне. Ну що ж, Планк записав ось таке от співвідношення, розподіл, який описує ось таку от криву, яку ви бачите, наприклад, синім кольором. Ця крива будується від температури, тому що загалом тут в нас функція від двох змінних. Від омега, це частота електромагнітної хвилі, яка пов'язана з довжиною хвилі, і Т, температура. Все інше це в нас сталі, як, наприклад, H стала Планка, Π, ну це число Π, C, це швидкість світла в вакуумі або в середовищі, ну, в середовищі зазвичай вакуум, і К це стала Больцмана. Таким чином, у нас від двох параметрів залежна густина енергії спектральна, і якщо ми зафіксуємо один з цих параметрів, наприклад, температуру, ми зрозуміємо, на яких довжинах хвиль наскільки інтенсивно йде випромінювання.
Ну, таким чином бачимо, що для тіла з температурою 5000 кельвінів крива опромінювання за абсолютно чорним тілом іде ось таким от чином. Тут по осі іксів в нас довжина хвилі, а по осі ігреків деяка спектральна інтенсивність. Бачимо, що найбільше опромінювання в нас іде в видимому діапазоні, який тут позначений от цією от, ну, прямокутником. Тут у нас іде ультрафіолетове випромінювання, а тут інфрачервоне. І причому ми бачимо, що для різних температур, звичайно ж, співвідношення буде різним. От. Ну, про це ще пізніше поговоримо, а зараз молоденькі два зауваження, що якщо ми розподіл Планка продиференціюємо, тобто знайдемо похідну, то ми отримуємо закон зміщення Віна, тобто температуру максимуму випромінювання. Це буде, по суті, температура, яка характерна ось цій точці, ось цій довжині хвилі. Якщо у нас температура 4000 кельвінів, то тоді максимум довжин хвиль, от це от лямбда, він буде мати ось от таке от значення якесь. Для Сонця можна таким чином дуже легко порахувати максимум випромінювання, якщо взяти температуру фотосфери Сонця. Ну, також, якщо ми проінтегруємо цей вираз, то ми отримаємо закон Стефана Больцмана. Формулу Стефана Больцмана, яку можна бачити ось тут. Тут ми отримаємо вже не спектральну густину енергії, а повну енергію, яку часто ми записуємо як L. І все інші змінні, які тут є, це сталі, окрім температури в четвертій степені. Ну і звідси маємо відому формулу сігма Т в четвертій. От. Тобто ця формула Планка, вона є дуже важливою для астрономії, так як під неї підв'язано, з неї виводиться закон зміщення Віна і формула Стефана Больцмана. До речі, про це ми говорили в інших вебінарах, тому стараємось закріпити тут посилання. Так от, давайте узагальнимо все, що ми сказали до цього. Значить, тіла випромінюють, і залежно від температури в нас буде різна інтенсивність випромінювання на різних довжинах хвиль. Ось на цьому графіку зображено криву, так звану колірну криву, яка показує колір зорі або колір тіла в залежності від комбінації всіх кольорів в видимому діапазоні. Звичайно ж, в видимому діапазоні. Що це означає комбінація кольорів? Ну, тобто це, по суті, скільки в кожному кольорі буде випромінювання. І це наведено ось тут на графіку з права на малюнку. Можна бачити, що в нас для зорі 5800 кельвінів є багато зеленого випромінювання, трошки менше червоного, трошки менше фіолетового. Але загалом випромінювання в цілому більш-менш однаково. Тому і колір зорі виходить жовто-білий.
А от для зорі 18 тисяч кельвінів нам дуже багато фіолетового випромінювання, синього випромінювання та блакитного, а червоного дуже мало. І таким чином зоря буде більш блакитного кольору. Власне, ось цей графік і описує повністю все це випромінювання, яка може бути максимальна комбінація кольорів, ну, які тільки можуть бути. І виходить, що в нас просто через те, що всі кольори сумуються, і в нас в будь-якому разі буде сума і фіолетового, і червоного, і синього, просто буде різна комбінація їх, то в нас не може бути зеленого випромінювання, тому що зелене воно йде посередині. І в нас не може бути зеленого, тому що якщо в нас є зелений, то буде і червоне випромінювання, і жовте. Тоді колір буде не зелений, а щось типу от жовто-помаранчево-червоний. От. Така от справа. Отже, узагальнено. Кольори зір формуються внаслідок комбінації інтенсивностей на різні довжини хвиль, які визначаються розподілом Планка. І таким чином ми отримуємо певну криву комбінацій кольорів. Власне, цю криву можна бачити ось тут. Останнім зауваженням буде те, що насправді планківське випромінювання – це всього лиш модель. І вона описує випромінювання в основному в видимому, ультрафіолетовому та близькому інфрачервоному діапазоні. Але по всьому спектру планківський розподіл не може описати його, не може описати повний спектр. От, тому в нас є дуже велике розходження від планківського випромінювання в гамма-діапазоні та в далекому інфрачервоному діапазоні. От, і це трапляється тому, що там працюють додаткові механізми, окрім розподілу Планка, от, окрім механізму, який визначає розподіл Планка. Ну, тобто механізм випромінювання абсолютно чорного тіла. От така справа. Дякую за увагу і гарного вам дня.